Сенсаційна заява гравця збірної України, яка шокувала головного тренера. Яке запитання Тарасу Степаненку спровокувало ветерана прямо посеред конференції? Офіційне оголошення про перший літній трансфер футболіста збірної України. Збірна Бельгії офіційно втратила лідера перед вирішальною грою групи на Євро з Україною. А також який потужний новачок засвітився на тренуванні донецького Шахтаря. Та через яку незвичну причину зірвався довгоочікуваний трансфер Динамо Києва. Ілля Забарний оголосив про важке та важливе рішення не грати за олімпійську збірну України.
З приводу Олімпіади, ну, чесно, я знаю, це перший раз Україна вийшла на цей турнір, дуже важливий, я все розумію. Але якщо я поїду на Олімпіаду, я пропущу підготовку з сезону, пропущу відновлення, відпочинок. Я не скажу, що це критично, але це дуже важливо, скажу чесно. Я не можу просто 24 на 7 грати в футбол. Я, чесно, я дуже хочу.
Хотів би бути і там, і там, я зрозумів, да?
Так, Я просто розумію, якщо я буду і там, і скрізь, я просто, ну, я можу вигоріти, чесно скажу.
До речі, на днях Руслан Ротань дав інтерв'ю, в якому в черговий раз поскаржився на те, що керівництво багатьох клубів УПЛ саботують Олімпіаду і не хочуть відпускати своїх футболістів на цей турнір. А Тарас Степаненко видав емоційний спіч щодо постійних розмов в пресі про його вік та кінець кар'єри.
Коли людині за 30, всі починають казати, що вона стара в футболі. Воно береться звідкись з неба, я не знаю скільки. Але на що дивлюся я? Я не слухаю, що кажуть, що пишуть. У мене є своя голова, я працюю. Ми кожен день бігаємо з датчиками, які показують кожен день твою фізичний стан в грі, в тренуванні, де завгодно. І от коли ти смотриш на ці датчики після гри, там все зрозуміло. Там ти нікого не зможеш обдурити, обманути, але щось зробити. Тому коли люди реагують на результат, коли команда програє, все, Степаненко старий. А чому не кажуть, мені 34 було, коли ми обіграли Барселону, коли грали з Англією, з Італією. Мене теж було 34 роки. А що змінилось? Я цього не розумію. Тому що ці півроку були не дуже для мене <clears throat> вдалі, тому що в мене були травми. Окей, нема питань. Але ніхто ж не бачить, що після кожної гри, якої я не грав в чемпіонаті України, я приходжу додому, становлюсь на дорожку і біжу 12 кілометрів. Для того, щоб коли мені тренер дасть шанс зіграти, щоб я був на тому рівні, на якому я повинен бути. І оце головне. Не те, що кажуть, а те, що ти робиш. Я можу закінчити завтра, я можу закінчити це через рік, а може через два. Але це буде тільки моє рішення, і тільки я його буду приймати, коли я буду готовий.
Бельгія понесла важливу кадрову втрату перед грою з Україною. Через перебір жовтих карток дискваліфікацію отримав основний правий вінгер дияволів Доді Лукебакіо, який грав в обох з попередніх двох турів. В нас також не все гаразд. Так, повертається Віталій Миколенко, але Віктор Циганков лише вчора ввечері долучився вперше до тренувань з командою. І це при тому, що до гри залишаються лічені дні. Все це схоже на ситуацію з Віталієм перед грою з Словаччиною. Тоді штаб все ж таки вирішив, що футболіст не встиг набрати ігрового тонусу. У випадку з Віктором краще лише те, що до травми у нього не було великого простою. І по ідеї йому не треба буде довго набирати ігровий тонус та ритм. В свою чергу Даріо Срна виділив трійку футболістів збірної України, які можуть створити проблеми Бельгії. На його думку, це Михайло Мудрик, той таки Віктор Циганков та Георгій Судаков. А в коментарях давайте традиційно спробуємо вгадати точний рахунок зустрічі Україна-Бельгія. Мій варіант – результативна нічия 1-1. А що гадаєте ви? В Жироні вперше публічно оголосили бажану ціну з Артема Довбика. Зробив це спортивний директор іспанців. Я не хочу продавати Довбика, але якщо за нього заплатять 40 мільйонів, то нічого не поробиш, його треба продавати. Найважливіше скористатися всім цим, щоб закріпити Жирону в еліті, сказав Карсель. Також же відомо, що в Жирони в офісі є поки наступні офіційні пропозиції: 25 мільйонів від Атлетіко та 35 від Наполі. Футболістом також цікавляться Мілан та Арсенал. Переходимо до традиційного огляду останніх трансферів в Європі. Захисник збірної України Олександр Сваток офіційно покинув Дніпро 1 та став гравцем американського Остіну. Клуб вже презентував нового центрального захисника. Контракт 29-річного футболіста розрахований на 3 сезони. Сума трансферу не розголошується. Черговий не зовсім зрозумілий трансфер на перспективу закрили в Челсі. Півзахисник Астон Вілли Омарай Келіман став гравцем синіх, повідомляє інсайдер Фабрісіо Романо. Контракт розрахований до 2030-го з опцією продовження ще на один рік. Сума трансферу складе 19 мільйонів фунтів. Футболіст минулого сезону провів 6 матчів за першу команду Астон Вілли. В його активі один асист. Декілька тижнів тому Челсі оголосив про трансфер 17-річного Естевао за 65 мільйонів євро. Захисник Реала Начо Фернандес пройшов медогляд перед переходом в аравійську Аль-Кадісію. Футболіст підпише контракт, який буде розрахований на 2 роки. 34-річний Начо провів всю свою кар'єру в Реалі. За першу команду він виступав аж 2011 року. Опорний півзахисник Шахтаря Деніел Кастільо стане гравцем Мітюланда, повідомляє місцева преса. Датський клуб заплатить за гравця близько 4 мільйонів євро, що в 5 разів більше того, що за нього заплатив Шахтар всього рік тому. Футболісту залишилося пройти медогляд і поставити підпис під контрактом. Другу половину цього сезону він провів в оренді в Партизані, де в 14 матчах відзначився двома голами та одним асистом.
Донецький Шахтар офіційно оголосив про повернення з Реала Вінісіуса Тобіаса. Футболіст вже приєднався до команди та розпочав предсезонну підготовку. А ось Ярослава Ракицького на ній немає. Раніше говорили, що ветеран покине команду влітку і не буде продовжувати контракт із клубом. Де саме може заграти центральний захисник, поки інформації немає. Скаути англійського Брентфорду переглядають одразу трьох футболістів з України. Мова про тріо Руху Слюбик, Пастух, Ледвій. В Англії залишилися задоволені прогресом та потенціалом Ярмолюка, тому готові й надалі інвестувати в українців. Звичайно, що одночасно кіпера, захисника і півзахисника вони не підпишуть, але когось одного або навіть двох досить можливо. Тим часом Динамо в останній момент зривається довгоочікуваний трансфер легіонера на проблемну позицію. На днях до Києва прибув центральний захисник Брайан Себаліс та його батько. В цей час якраз була ракетна атака на столицю і відключення світла, що, як пишуть інсайдери, підтвердили всі побоювання оточення футболіста, через що вони дуже скептично ставляться до подальшого перебування в Україні. Наразі до кінця невідомо, чи покинули вони все ж таки Київ або вирішили дати собі другий шанс. Одне зрозуміло точно, що якщо в них виникли сумніви вже на перший день, то шансів на успіх мало. Все більше сигналів надходить про те, що Дніпро 1 повторить долю Дніпра. Клуб реально може припинити своє існування після непоганого сезону і виходу в Єврокубки. Все через фінансові складнощі та борги. Так вже розпочав пошук нової команди Богдан Лєднєв, який наразі обирає між Карпатами, Кривбасом та Колосом, кожен з яких по-своєму привабливий. Но щодо Дніпра, то їх місце в УПЛ може зайняти Минай. Саме таке рішення передбачено регламентом Першої ліги України.